Через атаку іранськими дронами на Київ нині вранці було зруйновано будинок, вбито трьох людей, декілька поранено. Ви все це знаєте. Але Київ, столиця, має розділяти біль війни з Запоріжжям, Миколаєвом, Харковом, іншими містами і селами України. В цьому смислі справедливість торжествує. До речі, працівниками поліції було збито один шахед зі стрілецької зброї, і, як ми бачимо по кадрах, здається, навіть без застосування трасуючих набоїв. Тобто їх таки можна збивати. І ми вже казали раніше, що доцільно виставляти спеціальні протиповітряні стежі. І, вірогідно, до цього варто залучати і власників зброї. Багато хто погодиться з величезним бажанням. Стежі мають бути виставлені командуванням територіальної оборони навколо міст на вірогідних напрямках атаки з залученням цивільних власників зброї. Їм можна роздавати і трасуючі набої, ті, хто у багатьох є АКМи в своєму розпорядженні. І під керівництвом офіцерів поліції чи територіальної оборони ці люди можуть чергувати, і раз в тиждень кожен зможе із них відчергувати добровільно. Це було би дуже непогано, і саме так, вірогідно, і потрібно робити. Ми бачимо, що навіть у них немає автоматичної зброї. Але якщо 15 чоловік одночасно стріляють, це все одно, що 4 автомати автоматичною зброєю. Це не замінить протиповітряну оборону, не замінить Збройні сили, але допоможе бодай в дечому, тобто допоможе всім нам. Я зазвичай не нагадую про необхідність підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночки, поставити лайки, залишити розлогий коментар, тому що якось воно ніяково в цей день нагадувати, але от я завжди нагадую, що найближчої неділі буде літургія на Хрещатику 25 о 10 годині, і туди треба прийти для того, щоб ми разом помолилися за тих, хто на фронті, за тих, хто нині в бою, за наших полонених, за наших поранених, за перемогу українською зброєю і за душі тих, хто віддав життя за вітчизну. Після перемоги над ворогом ми маємо приєднатися до антиіранської коаліції і зробити все від нас залежне для того, щоб ця країна отримала поразку. Зараз в Ірані велике заворушення, Подекуди вуличні бої, можливо, режиму не так уже довго і залишилося, але ми повинні розуміти, що оця установка на демократію, установка на те, що в диких країнах має відбутися демократія, впровадитися західні стандарти, прямі таємні демократичні вибори і все таке інше, і від цього вони не будуть загрожувати всьому добру, ця установка застаріла. І в багатьох випадках ми бачимо, що це не так, що єдиним виходом, єдиним запобіганням щодо небезпек, які зараз нависають над світом, є старий добрий європейський колоніалізм в дусі 19 століття. Більше нас ніщо не врятує. Колонії свого часу крякнули з тієї причини, що були економічно невигідні, але зараз вони знову потрібні, тому що це питання навіть не економічної вигоди, це питання безпеки, це питання безпеки світу. Сьогодні цей Іран дає летючі газонокосилки нашим ворогам і сам застосовує їх проти своїх ворогів. Тепер він готується передати балістичні ракети ванюшкам, але він веде розробки атомної зброї. Веде він їх давно, і досі вдавалося перешкодити цьому зусиллями Сполучених Штатів та Ізраїлю, але вони дуже близько до отримання власної ядерної зброї. Дуже близько до отримання ядерної зброї. І от що буде, коли вони її отримають? І є єдиний спосіб, щоб вони її не отримали. Ми розуміємо, що навіть демократичний уряд Ірана, якщо такий з'явиться на місці аятол нинішніх, все одно продовжить ці розробки. Адже кожна притомна країна хоче мати ядерну зброю в своєму розпорядженні. А Іран не повинен мати атомної зброї. Ми дивимося на Китай. Китай має атомну зброю. І свого часу те, що британці попустили, те, що Китай перестав бути фактичною колонією, зараз призвело до великої небезпеки. Те, що Китаєм ніхто не володіє, окрім КПК, це велика небезпека. Це воєнна небезпека, гуманітарна, економічна, це расова небезпека, етнічна небезпека, це небезпека в усіх смислах. І завадити цьому можна тільки якщо поміняти правила гри. Захід має повернутися. Пан від'їздив, і нарешті він повинен повернутися через такий довгий час, як свого часу повернувся Одіссей додому, взяв лук і розстріляв всіх, хто зазіхав на Пенелопу. Так само має і колективний Одіссей, Захід має повернутися в світ.
Взяти в руки те, що сьогодні є аналогом старого доброго лука, і розстріляти всіх, хто зазіхає на найвищі цінності. Після перемоги над Московією очевидно, що ми не повинні допустити, щоб Московія далі володіла ядерною зброєю. Але також ми не повинні допустити, щоб вона могла контролювати свою атомну енергетику. Вся енергетика вуглеці є зброєю московитів, отже, вони повинні бути позбавлені контролю над видобутком вуглеців. І це можна зробити тільки прямою фізичною присутністю українських військ на місцях видобутку, на атомних станціях і на транспортних сполученнях. По-іншому не буде. Московія далі має перетворитися на колонію західного світу. Вона довгий час була колонією Сходу, так от тепер вона має бути колонією Заходу. Їм же буде краще. У нас в Києві, в парку Шевченка, стоїть пам'ятник Махатмі Ганді. Це така була потвора, яка боролася з британським колоніалізмом. Я нагадаю, що британський колоніалізм – це найкраще, що сталося з Індією за всю її історію. Вони зараз живуть на спадщині британського колоніалізму. І тут багато хто з українців скаже, що будь-який колоніалізм поганий, ми зараз боремося за свободу проти всяких оцих от імперіалістів, колоніалістів, і тому ми маємо співчувати всім іншим борцям за свободу. Не маємо. Немає об'єктивного добра і немає об'єктивної справедливості. Окупація українських територій ворогом – це дуже погано. Окупація московицьких територій, скажімо, нами – це дуже добре. І те, і те окупація. Тільки є хороша окупація, а є погана окупація. Є хороший терор, є поганий терор. Приклад. Спротив ОУН був хорошим терором, а терор, який застосовується зараз проти українського населення, є поганим терором. Немає ніякої об'єктивної справедливості, окрім справедливості Заходу. Немає ніякого об'єктивного добра, окрім добра європейського світу. Я маю на увазі Велику Європу, культурологічну Європу від Афін до Вашингтону. Індія утрималася при голосуванні в ООН. Індія демократична країна, між іншим, яка допомагає потворам, економічно зараз допомагає потворам і своїми голосуванням або утриманням від голосування в ООН допомагає варварам Знищувати українців. Це означає, що Індія не має права на жодну незалежність. Це означає, що Індія знову повинна повернутися в британську сім'ю. Це означає, що генерал-губернатор має керувати Індією, ані жодний не президент. Це означає, що пам'ятник Махатмі Ганді має бути знесений в Києві, так само, як був знесений пам'ятник Леніну і, як я сподіваюся, нарешті будуть знесені пам'ятники Пушкіну. І він має бути замінений пам'ятником королеві, наприклад. Сципіону Африканському він має бути замінений пам'ятником Сесілю Родсу, або він має бути замінений кому завгодно, якому-небудь доброму європейцю, але не жодним чином оцьому голоногому і голомозому варвару. Братці, ви можете помітити, що я тут не вправляюся в всяких експертних оцінках, не намагаюся щось там передбачити, сказати, що буде, коли саме ми візьмемо Херсон, скільки у московитів залишилося ракет, що там відбувається на фронті, тому що все це дурня. Не слухайте ніяких експертів, вони помиляються завжди. Слухайте поетів, вони рідко помиляються, якщо талановиті, тому що поетичні осягнення справджуються на відміну від експертних оцінок, тому що мрії збуваються на відміну від політичних і соціологічних і економічних прогнозів, тому що мистецтво має рацію, браття і сестри. Тому заходьте на Неоплатонівську академію, там дуже багато мистецтва, а отже і дивовижних передбачень. Посилання внизу на сайті. Також не забувайте про війну. Ми воюємо, воює в тому числі у складі Збройних сил і батальйон «Братство», як і всі відділи, потребує вашої, нашої допомоги, тих, хто перебуває в тилу, тому що українець зараз перебуває тільки в двох агрегатних станах. Він або воює, або допомагає фронту. І те, що ми даємо, більш потрібно навіть не їм, не тим, хто на фронті, це потрібніше нам. Тому що коли ми донатимо на фронт, ми таким чином очищаємо власну душу, ми таким чином робимо себе приналежними до перемоги. Тому я прошу тих, хто довіряє нам, і тих, хто співчуває нам, донатити в тому числі і на батальйон «Братства», на цей рахунок. Ми збираємо зараз на осінню-зимову кампанію, і багато грошей зібрано вже вашими зусиллями, але все одно і витрати шалені. Але ми працюємо достатньо результативно, і хлопці молодці, вони дуже мужні, вони дуже звитяжні. Я думаю, що вклад братства в перемогу, звісно, не вирішальний.
але не такий вже й маленький. На цьому вам моє щире українське звитяжне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.
Основывали новые города Екатерина II и Потемкин. Здесь стояли насмерть наши деды и прадеды во время Великой Отечественной войны. Мы всегда будем помнить героев русской весны, тех, кто не смирился в 2014 году с неонацистским государственным переворотом на Украине. Всех, кто